Все розумію, тільки сказати нічого не можу. Дуже боюся говорити. Вчу англійську вже цілу вічність, але ніяк не можу заговорити. Фрази, які я чую найчастіше від вас. Я вас чудово розумію, бо сама через це пройшла. Колись моя англійська була на рівні Hello, my name is, але я вивчила мову за один рік завдяки одному дієвому методу, який вже багато років працює і для моїх студентів. Вони починають говорити за лічені тижні. Ви питаєте себе, як нарешті заговорити англійською? Це про вас? Тоді це відео змінить ваше життя. Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемося, чому ви все ще не можете вільно говорити англійською, незважаючи на всі ваші зусилля. Сьогодні я розкрию шість популярних порад про як заговорити, які, на жаль, не працюють, а тільки крадуть ваш час. Ці поради самі по собі непогані, але вони не тренують саме говоріння. Тому не дивуйтеся, чому ви досі мовчите. Я поясню, що саме тренують ці техніки і як їх правильно використовувати. А головне, розкажу вам, який саме компонент у навчанні, який багато хто упускає, допоможе вам нарешті заговорити англійською. Тож вже ставте лайк, щоб потім не забути, і поїхали! Отже, поради, які не допоможуть почати говорити англійською. Дивіться фільми та серіали, слухайте подкасти. Як тут тренується говоріння? Ніяк! Чудова порада для тренування listening, але не speaking. Слухайте пісні. Знову нуль говоріння. Ми розвиваємо слухання, розширюємо словниковий запас. Корисно, але не для speaking. Спілкуйтеся з носіями мови. Але як, якщо ви не говорите? Спочатку потрібно розвинути базові навички говоріння, навіть на рівні А один, А два. Це реально з методом, про який я розповім далі. Приєднайтеся до розмовного клубу. Та сама історія. На розмовному клубі ми використовуємо те, що вже вивчили і відпрацювали. Повірте, я бачила десятки студентів, які приходять і мовчать. Думайте англійською. Риторичне питання: як думати мовою, якою ви не можете вільно висловитися? Виділіть хоча б одну годину на день для вивчення англійської. Окей, непогано. Але що саме робити? Відео дивитись, книги читати. Знову практика мовчки. Так ми ніколи не заговоримо. Важливо не просто виділити час, а правильно його використовувати. Так ось, для того, щоб заговорити, потрібно тренувати говоріння. Не читання, не слух, не слова чи граматика, а speaking. Типова помилка дев'яносто відсотків людей – вчити все мовчки, а потім дивуватися, чому не можуть говорити. Говоріння треба тренувати вдома самостійно, до того, як іти на урок чи на клуб. Це як гра на гітарі. Тренуємося вдома, а потім вражаємо друзів. Так ось, як потрібно навчатись.
Контекст, в ньому нові слова і граматика, розібрали, вивчили, виконали вправи і, важливий крок, який всі пропускають, проговорили це все. Як саме, ви запитаєте? Так ось, техніка, яка дозволила мені вивчити мову за десять місяців, це мовленнєві шаблони та свідоме повторення. І це вже багато років є основа моєї методики, яка допомагає моїм студентам досягати вражаючих результатів. Застосовуючи цей метод, ви заговорите англійською навіть на початковому рівні, тому що так і має бути. Вам не доведеться чекати B два, щоб почати спілкуватись. Ви нарешті вийдете з простору "я все розумію, тільки сказати нічого не можу". Хочете побачити, як це виглядає на практиці, і побачити відгуки моїх студентів? Дивіться моє відео про три дієві техніки подолання мовного бар'єру. Посилання залишу під відео. Пам'ятайте, кожне ваше слово англійською – це крок до нових можливостей. Подорожі, омріяна робота, міжнародні знайомства – все це чекає на вас. А я завжди поруч, щоб підтримати вас. Не забудьте завітати на мій Instagram, там ви дізнаєтеся, як саме я вивчила англійську за десять місяців і змінила своє життя. See you there!